Друзі, багато хто подумає, блін, що це вже Андрій Ігорович вообще вже, блін, там криша з'їхала. Насправді, зараз поясню, чому я так починаю цей ролик. В цьому ролику я показую, як Таращанська міська рада реагує і дає відповіді на запити, які заходять від Forest Control. Після виходу вчорашнього ролика, який я опублікував відносно ділянки, яка знаходиться прямо біля Таращанської міської ради та являється присадибною ділянкою громадської забудови, на якій стоїть незаконна споруда, яка займається комерційним видом діяльності. При цьому Таращанська міська рада веде себе як п'яний начальник після корпоратива, коли йому кажеш, типу, товариш начальник, у вас там ета, рубашка трошки обригана, а начальник каже, ой, ой, обригана рубашка, та це ж цей з відділу кадрів цей е, бухгалтер, короче, нажрався паскуда, блін, як последня свиня, і е, обригав мені рубашку білу. Так йому кажуть, так е, нам здається, що цей бухгалтер з відділу кадрів не тільки вам е, обригав рубашку, та ще й, е, як би це так сказати, ще й в штани вам накакав. А, а, в штани, в штани накакав. М-м, ну, знаєте, знаєте, зараз якби воєнний стан, особливий період, ну, перевіряти, чи він накакав, чи не він, ми не будемо, що воєнний стан. От приблизно так веде Таращанська міська рада себе. В відповіді, яку ми вже обговорювали в попередні, попередньому відео, вони посилалися на постанову Кабінету міністрів, що типа, ну от воєнний стан, тому ми не проводимо перевірки, хоча, а що ж тут проводити, воно у вас біля, прямо перед носом знаходиться, з вікон видно. Тобто чітко просліджується небажання Таращанської міської ради реагувати і приводити до відповідності договора, землі, приводити в відповідність до чинного законодавства. Тобто, якщо їм навіть вказуєш на те, вони все одно знайдуть отмазку. Ні-ні-ні, воєнний стан. Що це таке? А тепер пропоную вам звірити відповідь, яка вчора після виходу відео, вчора таки прислали відповідь по ділянці з кадастровим номером нуль нуль дев'ять. Можу заскрінити навіть з почти час приходу цього листа, щоб ви вже точно бачили, коли вони прийшло. Тобто з запізненням. Чогось вони притримали цю відповідь і відреагували, ну тобто дали відповідь на цей запит, начебто Не добачають, про що їх питали. Не бачить пан Кривошеєв, про що його питають. Хоча ні, це ж не пан Кривошеєв. Це ж пишуть усі випускники аграрних вузів, які пан Кривошеєв понабрав, щоб вони писали оці от відповіді. Правда, пане мер, чи ні? Женіть їх в шию цих неуків, бо вони чи то не добачають, чи то вони не розуміють, про що їх питають. Пишуть таку дичину, що на вуха не налазить.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Друзі, всі документи, щоб ви зрозуміли і в чому суть, знайдіть десять відмінностей. Ось буде запит від нас, і трохи згодом буде відповідь, яка прийшла вчора. Ось, знайдіть десять відмінностей. Чомусь не хоче признавати е, Таращанська міська рада, що в них повний зальот. І надають отаку дичину, відписочки, блін, і таке все інше. Погнали далі, разом сила.